Доброго раночку. Ми давно не знімали відео. Да, Соломійка, влоги?
Да, всім привіт.
Сьогодні ми з Соломійкою вирішили піти в кіно наше місцеве. Там показується мультик «Стихії». Ми його ще не бачили. У нас обичне кіно.
Да.
Не 3D, обичний мультик буде, але все одно. Так що запрошую вас піти з нами в кіно, прогулятися містом і приготуємо сьогодні осінній смачненький салатик.
Так.
Та-да! Йдемо вже з Соломійкою. На дворі вітер такий. В голові капець, але нічого.
Купили пепсі.
І горішки. Да. Вже майже дійшли. Ось моя принцеса. На дворі вже як осінь. Ну, в принципі, ще зелене. На день потепліло, але вже листочки є. Парк. Он двері в кінотеатр, на другому поверсі він. Йдемо туди. Осінь. Вже кіно. До екран. Ми навіть не одні. Ось ось Соломія.
Тато не піде на пенсію, і саме вона буде у цьому.
Схоже, я піду додому раніше сьогодні.
Стійте, о, ні!
Вас мають зачинити впродовж тижня. Щасливого закриття.
Дуже шкода. Вітаю, народ!
Здравствуй!
Теплинко, ходімо. Ну що ж, сльозливі розставання — це трохи не моє.
О, Фліне, ну що за брехунець? Крап, крап, крап. Мамина краплиночка.
Доню, ти упевнена щодо нього?
Упевнена. Тату, мені шкода, що стажування так далеко. Це просто найвідоміша склодувна фірма у світі. І хто знає, чи буде це моя робота. Я повернуся за кілька місяців, і з цього ще може не вийде
Так, так, так. Шш, рушай у нове життя. А ми тут удвох якось дамо раду.
Нарешті.
Все, подивилися мультик. Дуже був цікавий. Йдемо далі гуляти. Готуємо салат осінній, яйця входять в нього, піджарені баклажанчики перед цим вимочені в солі. І маринована цибулька, майонез, сіль, перець. Це все змішуємо і буде дуже смачно і поживно. Такий обалденний виходить салатик. Ще раз повторюся, він дуже ситний. Цибулька така кисленька, бо вона маринована в уксусі і в кип'ятку. Обжарений баклажанчик. Коротше, це смакота. Рекомендую.